Четверте пленарне засідання п'ятдесят другої сесії міської ради ознаменувалося прийняттям міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тростянець, можливо, залишився єдиним містом на всю країну, яке майже три місяці жило без бюджету. Так сталося через те, що міський голова та депутати міської ради не хотіли приймати бюджетний кошторис, який не забезпечує утримання дитячих дошкільних закладів та клубів на рівні минулого року. Районна рада не хотіла віддавати кошти місту та сільським радам. Інформація про дане протистояння дійшла до Верховної Ради та уряду. Керівники міста та району кілька разів були на консультаціях у обласного керівництва. Підтримав територіальну громаду і новий очільник районної державної адміністрації. І тільки тоді депутати районної ради пішли на поступки і проголосували за додаткове фінансування міської освіти та культури. І ось під час сесійного засідання депутатів міської ради було одноголосно прийнято бюджет.
Субвенція з районного бюджету на утримання дошкільних закладів та клубних закладів у сумі сім мільйонів одинадцять тисяч гривень, із них дошкільні заклади шість мільйонів сто шістдесят шість тисяч і клубні заклади вісімсот вісімдесят чотири тисячі чотири десятих. Також субвенція на спільне утримання котельні по вулиці Калініна сімнадцять тисяч сімсот. Спеціальний фонд складає три мільйони шістсот вісімдесят тисяч шість десятих. Із них бюджет розвитку два мільйони чотириста сорок три тисячі, охорона навколишнього середовища п'ятнадцять тисяч і платні послуги – це батьківська плата в дошкільних закладах освіти за харчування шістдесят відсотків та послуги екскурсійні культурно-дозвіллєвого комплексу один мільйон двісті двадцять одна тисяча вісім десятих. По видатках органи місцевого самоврядування мільйон чотириста сорок чотири, забезпечення видатками на дев'ять місяців, відділ освіти, апарат дев'яносто одна тисяча п'ять десятих, дошкільні заклади шість мільйонів сто шістдесят шість, також забезпечення дошкільними заклади вистачає на дев'ять місяців захищеними і незахищеними статтями видатків. Централізована бухгалтерія відділу освіти сто шістдесят вісім тисяч, клубні заклади вісімсот шістдесят два і два, також на дев'ять місяців. Соціальний захист населення двісті дев'яносто п'ять тисяч, соціальні проекти міста сто п'ятдесят тисяч, благоустрій міста триста вісімдесят три мільйона вісімсот дев'яносто дві тисячі, із них вісімсот п'ятдесят три тисячі – це за погодженням з квартальними комітетами, фінансова підтримка комунальним підприємствам сто двадцять тисяч, святкові сто п'ятдесят, розробка схем та проектних рішень – це завершення робіт по виготовленню генерального плану міста та експертиза генплану п'ятдесят тисяч гривень, землеустрій вісімдесят одна тисяча чотири, це встановлення меж міста та закріплення межі міста межовими знаками Дороги п'ятсот тисяч, завершення робіт по вулиці Комарова, інші видатки двісті тисяч, із них депутатська діяльність вісімдесят, комунальне майно сімдесят, програма міжнародного партнерства сорок і членські внески в асоціацію міст та інші організації десять тисяч. Капітальний ремонт житлового фонду складає один мільйон дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Бюджет розвитку – це будівництво, проектування, реконструкція об'єктів два мільйона сто двадцять дев'ять. Експортна грошова оцінка земельних ділянок десять тисяч гривень і поповнення статутних фондів комунального підприємства на сімсот дев'яносто дев'ять тисяч. Це капремонт приміщення Алегії, готель Тростянець, адмінприміщення котельні по вулиці Татаренка один Б, комунжитло, заміна плит, Т К С, насосне обладнання, ремонт очисних споруд та водозабір по Богдана Хмельницького. І утилізація відходів п'ятнадцять тисяч гривень. Це утримання міського сміттєзвалища.
Я хотів би от, е, звернути увагу присутніх по святковим заходам. Ми виділяємо в цьому році сто п'ятдесят тисяч гривень, це, ну, прилична сума, але не на праздники, там, фестивалі і тому подобне. Фестивалі у нас будуть фінансуватися взагалі не з бюджету міста Тростянця. Ноль на фестивалі. У нас в цьому році дві дати. Перша дата – сімдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Це раз. І повірте, тим ветеранам, які залишилося дуже мало, їх зараз чотириста п'ятдесят, по-моєму, чоловік, чотириста вісімдесят, по-моєму, чоловік, значить, які нас мешкають, це мешкають учасники бойових дій, а також учасники війни. Це люди в основному, які вісімдесят і більше років е, сьогодні. Ми хочемо їх всіх до дев'ятого мая привітати, побувати в кожного вдома, кожному вручити продуктові набори, бо вони на, вже не підуть на меморіал. Ми знаємо, що там прийде там один, два, максимум, та максимум десяток. Поэтому до кожного з них прийдуть депутати із дитячих садиків, е, ті самі педагоги, представники міської ради, узнаємо, яка там в них ситуація вдома, може там допомогти чимось треба і так далі. Це перше. У нас також визволення міста в цьому році в августі, так, і буде святкуватися. І День міста ми в минулому році не святкували, триста п'ятдесят п'ять років в цьому році. Оці заходи у нас будуть, ну, в основному це ветерани, підтримка ветеранського движення буде йти, скажімо так, в цьому році на, за, за ці кошти, щоб ви не думали, що це сто п'ятдесят гривень коштів, Вова хоче там фейерверки стрельнути, як колись хтось писав. Поэтому, ну, ми розуміємо, що трошки по-іншому це все буде робитися. Всі фейерверки будуть за кошти благодійні, або за кошти яких там приватних суб'єктів, або за кошти білетів, які продаються на фестивалі, там Схід-Рок чи, чи історичної реконструкції і так далі.
Про програму соціально-економічного розвитку міста Тростянець доповів міський голова, який розповів присутнім, що планується зробити в цьому році і скільки коштів виділяється для цього з міського бюджету.
Ну, навірно, перше буде саме важливе для громадськості, і це стосується і бюджету міста Тростянця. В принципі, те, що ми Пропонуємо сьогодні на сесію. Ми послідовно йдемо на співпрацю з головами вуличних комітетів, з громадськістю нашого міста. Ми вели розмову про те з вами, що частину робіт по благоустрою міста ми будемо в цьому році визначати разом з вами, тобто в ваших квартальних комітетах. Ми їх створили в минулому році сім по мікрорайонам. І якщо раніше лунали заяви, що е, там більше роботи робиться в центрі міста і так далі, то ми частину нашої статті благоустрій міста в розмірі вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень ми розподіляємо разом з вами, будемо розподіляти. Тобто ми винесемо цю пропозицію в мікрорайони. На ці зустрічі, які будуть на наступному тижні, запросимо депутатів міської ради, які обрані по цим округам, по всім, щоб вони обов'язково присутствували на цих зустрічах. І разом з вами сідаємо, це, ділимо цю суму на сім, це сто двадцять там, з лишнім тисяч гривень, і ви самі визначаєте, що на ці сто двадцять тисяч гривень на вашому мікрорайоні зробити. Якийсь дитячий майданчик, чи підсипати щебнем вулиці, поставити автобусну зупинку, зробити новий колодязь, якийсь дитячий майданчик там, чи інше, будуть визначати голови вуличних комітетів, а на наступному засіданні ми обов'язково це питання потім сформуємо і затвердимо вже для виконання нашим комунальним підприємствами. Я скажу, що така ініціатива – це практично перша в Україні ініціатива по частковому е, е, посиленню участі громадськості в вирішенні питань місцевого розвитку. В подальшому, як це буде, будемо бачити, наскільки це нам вдасться робити. Якщо вдасться, ми будемо обов'язково ці всі питання далі продовжувати. Що стосується загалом робот по місту Тростянцю, роботи міської ради будуть направлені на наступне. Перше – це робочі міста. І хоча зараз йде збро... триває збройна агресія на, на Росії, на Донбасі, по-іншому її назвати неможливо, всі ці АТО і все остальне, давайте назвати своїми іменами, що є сьогодні. Ми зрозуміємо, що танки в магазинах не продаються, да? І пушки, і, і все інше. Тому тут хай розказують, навіть Путін вже визнав, що він, е, війська Росії були в Криму, і вони були, і навіть якщо б там щось не вийшло, загрожував він атомною зброєю і так далі. Тобто сьогодні триває агресія. На жаль, розраховувати, що нас аж побіжать бігом до нас інвестори із-за кордону, будувати нові заводи, фабрики, к сожалению, на сьогоднішній момент не приходиться. Але тим не, не, не менше, ми, ми віримо, що силами міжнародної спільноти, силами політичних заяв різноманітних, політичного тиску на е, Російську Федерацію, економічного тиску, мир на нашій землі все ж таки відбудеться. І наші хлопці повернуться додому. І ми готові, повинні готуватися до цього миру і готувати по, по можливості інфраструктуру нашого міста для входження цих інвесторів. Е, саме головне у нас це у нас дві земельні ділянки. Це наш промпарк зареєстрований, а також ДОК. Основна робота буде по промпарку. Наше завдання сьогодні до травня місяця розробити проєктну документацію по підведенню всіх належних комунікацій, це газ, освітлення, вода, каналізація, телефон, ну, всі комунікації підвести до, прямо до межі земельних ділянок, які, які будуть передаватися інвесторам. Це умови європейських Скажімо так, інвесторів в Європі їм так і роблять. Тобто в Польщі, в Чехії їм підводять ці комунікації місцеві органи влади, і е, тоді інвестори заходять. На саме будівництво цих об'єктів будуть передбачатися передбачені вже кошти в державному бюджеті. Якщо ми швидко зробимо документацію, будемо це намагатися робити хоча б частково, бо цей етап буде на два, два роки розбитий, то ми, е, у нас є перспективи все ж таки попитатися залучити кошти в місцевий бюджет в розмірі десь п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень коштів для того, щоб цю інфраструктуру розбудувати. Друге, по е, питанню е, нашого водопостачання міста. Ви знаєте, що наш мікрорайон Чорногорія, е, сюди аж практично весь до вулиці Дімітрова, включно до переулка Півненка, вулиця Півненка, фактично без води. Тобто там тільки колодязі. Ну і е, також східна частина нашого міста, там де е, Пушкіна, е, значить, ці всі вулиці вище, Доковський мікрорайон теж практично без води. І мається на увазі централізованого водопостачання. Наше питання стоїть наступне, що ми ставимо сьогодні в цьому році, вже завершуємо введення в експлуатацію водозабору, скважина пробурена, вона промита, вода є, вода чиста, хороша вода, стометрова скважина глибиною, нам залишилося опустити туди насоси. Якщо сьогодні прийметься бюджет, ми до травня місяця стоїть графік, Голубничий Владимир Іванович должен запустити цей водозабор уже в експлуатацію. Травень місяць, через місяць. І у нас вже проложений майже кілометр водопровода центрального, сто шістдесят міліметрів труба пластикова, проложена почти до, по, по переулку Октябрьському, почти до вулиці Октябрьської. Ми доведемо до самої вулиці Октябрьської, і ми хочемо в цьому бюджеті міста, ми залажуємо кошти на те, щоб, щоб е, на цих, цих мікрорайоні на цьому почати будувати вуличні водогони. Ми пропонуємо в бюджеті міста біля двохсот тисяч гривень коштів на вуличні водогони. Ми маємо надію, що приєднаються до цього і вуличні кооперативи, які будуть створені на закупку труб, а земельні роботи всі наші. Крім того, в дитячому садику «Казка» ми плануємо в цьому році відкрити ще одну додаткову групу для того, щоб ще тридцять дітей пішло в дитячий садик. Такі умови є. Ми будемо це, це, це питання намагатися в цьому році вирішити, щоб з першого вересня ще додаткові діти пішли в дитячий садочок. По е, е, різним іншим закладам ми завершуємо проектування спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Калініна. Ми, ми спроектували, вже повністю завершили проектні роботи по центральному корпусу, де буде басейн, де буде спортзал і так далі. Це перспективний напрямок. Я скажу одно, що ми повинні мати проектну документацію на випадок того, що, ну, зараз іде питання активної фінансової допомоги Європейського Союзу і інших міжнародних е, всіх організацій. Якщо будуть заходити гроші на соціально-економічні проекти, у нас повинна бути вже документація зразу, а не ждати ще год, поки вона буде розроблена. Що ми зразу вложили документи, давайте нам деньги, ми будемо будувати.
Тобто ми в цьому році завершуємо проектну документацію, це котельня, інші адмінбудівлі, пожрезервуари і так далі, які там повинні бути. А головне, ми хочемо зробити, спроектувати систему подогріву води і систему е, освітлення цього об'єкта через енергозберігаючі заходи. Е, це називається сонячні батареї, там поставити, щоб вони ставилися для подальшого використання електроенергії не з мережі РЕСу. Цей проект буде і енергоефективний, що сьогодні якраз і підтримується різними європейськими фондами, які дають кошти на такі цілі. Планується зробити ремонт, продовжити ремонт багатоповерхівок, це покрівлі. дев'ять будинків у нас заложено в бюджеті, в плані соцрозвитку вказано трошки більше, але, на жаль, кошти, ми будемо дивитися, яка буде інфляція в нашій країні, але дев'ять будинків ще криші по різним мікрорайонам нашого міста включені в бюджет і програму соціально-економічного розвитку. Це десь площа близько трьох тисяч квадратних метрів покрівель. Крім того, ми починаємо такий напрямок нашої, плануємо почати напрямок нашої роботи, це утеплення будинків багатоповерхових. Зараз іде максимальне скорочення газу в оселях максимально. Ми знаємо, що наші оселі в багатоповерхівках переведені всі на, на індивідуальне газове опалення. Деревини там не поставиш котел однозначно, центрального немає, тому ми повинні максимально наші всі будівлі утеплити, як це зроблено в країнах Європейського Союзу. Знову ж таки, будемо намагатися залучити кошти міжнародні, але і свої кошти ми повинні тратити на ці цілі. Перші, перші у нас два будинки, які планується в цьому році почати цю практику використовувати, це будинок по Горького двадцять два і будинок по Горького тридцять шість. Вони на, в центрі міста, вони приваблять, ну, змінять і зовнішній вигляд нашого центра міста, красивий буде він, е, от ми готель зробили фасадну часть, зовсім інший вигляд. І тепліше буде людям, бо це северна сторона в основному, е, яку потрібно, потрібно в першу чергу утеплювати. Кошти плануємо на ці цілі теж виділити, хоча б на фасадні частини, які виходять сюди на, на дороги. По будівництву тротуарів і доріг. Я скажу відверто, що ми багато зробили проєктної документації вже і по Воровського, Первомайська, Славгородська, Підлісна. На жаль, поки що бюджетом державним не передбачено жодної копійки державної субвенції на, на будівництво доріг, жодної копійки. Але Яценюк заявив кілька днів тому, що мільярд гривень буде виділено на Укравтодор і на місцеві бюджети. Ми чекаємо, що ці кошти там хай в квітні, хай в травні будуть виділені, будемо ці, намагатися ці напрямки реалізовувати, щоб ці дороги були нормальними. Але за наші кошти ми плануємо продовжити ремонт дороги по вулиці Зарічна в сторону дач, ще сто-двісті метрів положити асфальту, щоб менше там по колдобінам їздити. Радомлянська у нас погана вулиця, ну і інші, і інші отрізки. Калі, Комарова вулиця треба з'єднувати з біля до дитячого садика Казка, з'єднувати з Відродженням, бо в нас, якщо буде робитися водогон по вулиці Півненка, рух транспорту там буде тимчасово припинений і треба робити варіант об'їзної дороги, куди об'їжджати людям. У нас єдиний варіант – це через вулицю Відродження, через вулицю Комарова, до дитячого садика, на фабрику, на больницю і так далі. По Ми також плануємо в цьому році вже винести на розгляд Ради наш генеральний план нашого міста. Ми маємо надію, що наш, наше міністерство, яке зараз, ну, фактично вже півроку тримає в себе генплан, це Міністерство культури. І я не знаю, що там може культура дивитися той генплан пів, півроку, але, к сожалению, так. Це наші чиновники так працюють. Ми маємо надію, що вони найближчим часом нам цей генплан з позитивним висновком нам його передадуть, і ми винесемо його на сесію Тростянецької міської ради. Також плануємо поставити в місті сто п'ятдесят сім нових фонарів. Це всі заявки, які були на перше нуль перше п'ятнадцятого року подані від голів вуличних комітетів і депутатів міської ради. сто п'ятдесят сім фонарів, в основному це окраїни нашого города, ми будемо далі встановлювати. За е, розподіл коштів, я казав, да, і ще ми будемо е, питання робити дуже активно і попередили всіх перевізників про наведення порядку перевезення перевезеннях нашим автотранспортом по нашим маршруткам. Значить, позиція слідуюча. Гратися вже більше ніхто з ними не буде. Ми попередили всіх ось на виконкомі, який відбувся кілька днів тому, все в середу, що у нас оголошується місячний, місячний контроль за перевезенням пасажирів. Ми будемо формувати, сформована вже робоча група. Ця робоча група буде обстежувати кожного перевізника щодо дотримання графіку перевезень, щодо наповнюваності в автобусі, обраховувати, скільки людей вже в автобусі їде, бо вони показують по своїм даним і тариф просять підвищити, що в них їде в автобусі на один рейс, проїжджає, наприклад, із Радомлі в Смородину проїжджає дванадцять чоловік в рейсі. Так само із хлібзавода залізничника на больницю дванадцять чоловік на рейсі, в середньому, ну в середньому. Поэтому ми будемо висчитувати в течение місяця реально, скільки їздить людей, і потім дивитися, піднімати тариф чи не піднімати тариф, це перше. Друге, якщо будуть виявлені факти, що пенсіонерів, льготників, які сьогодні мають право безплатного проїзду, не один там в автобусі, а скільки їх зайде, скільки їх зайде, п'ять на п'ять, вони всі повинні, згідно закону України, перевозитися. На наш, наш район надійшло коштів біля півмільйона гривень з держави на районну адміністрацію для компенсації перевізникам пільгового перевезення пасажирів. Хай вони оформляють ці документи і е, получають компенсацію з управління праці соцзахисту населення. Просто е, у мене зразу, користуючись нагодою, прохання до всіх льготників, роз'ясніть вашим е, стареньким людям, що якщо вони заходять в автобус і з них якийсь водитель починає вимагати там три п'ятдесят за проїзд, він підвищиться у нас зараз із, із наступного тижня, то одразу дзвоніть нам, ми будемо виїжджати на місце, фіксувати ці всі речі, і з цього моменту, як буде такі порушення зафіксоване, перевізник, перевізник буде убиратися з маршрута взагалі. І будемо на конкурс виставляти цей маршрут, а давати іншому перевізнику, хочуть до нас зайти ахтирські підприємці, Поставити свої маршрутки, хватить нам цю монополію, яку у нас створювали, далі тримати на... Бо ми чуємо факти хамства, факти оскорблення людей, факти, що не беруть людей, якщо бачать, що на автобусних зупинках стоять пенсіонери, проїжджає мимо і не, не, не зупиняється. Бувають факти, що їхав, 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 потім розвернувся, бо побачив, що на іншій зупинці, на іншій стороні дороги стоять люди, поїхав по іншому маршруту. Ну це називається взагалі ненормально. Ми знаємо, хто це робить. Одне, в основному це робить одне підприємство, представники нашого А Т П, але, к сожалению, якраз А Т П і получає нормальну компенсацію за перевезення пасажирів. Тому або ми поставили умову, або ми наводимо порядок, або ми тоді неспроможна влада. Саме тому жорстко будуть наказуватися всі ті, хто таким чином поступають. Ну, стосовно е, толок, е, я не буду казати, вони будуть по благоустрою наших сажалки, урочища Нескучного, е, озера Красного, річки Боромля і, і багато чого іншого. Це повсякденна наша робота, ми її будемо виконувати, квіти висаджувати, дерева висаджувати. Я думаю, що у нас є певні, ну, нормальні тенденції до е, позитивного розвитку нашого міста.
Як розповіла Аліна Шацька, згідно з програмою забезпечення діяльності депутатів міської ради, в цьому році планується введення ес ем ес-повідомлень.
Про всі події, які будуть відбуватися за організації міської ради, будь то засідання, будь то масові заходи, будь то святкові заходи, буде йти смс-розсилка для тих, хто бажає знати про такі заходи.
Ще про, про аварії різні, поломки і так далі.
Да, можливо, якісь там аварії чи за перекриття якихось доріг, переїздів і так далі. Чи, можливо, там про відключення водогону, щоб людина отримала смс і знала, що сьогодні з такої-то по такої-то години буде відключення електроенергії чи води, чи відбудеться там якийсь святковий захід.
В зв'язку з нововведенням в законодавстві стосовно розміщення міською радою матеріалів в місцевих засобах інформації виникло питання стосовно обрання місцевого ЗМІ.
Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, відповідно до закону України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані передбачати в своїх кошторисах кошти на висвітлення своєї діяльності та здійснювати публікацію нормативних актів. І в зв'язку з тим, що на території міста Тростянець є не один друкований засіб, виноситься це питання. Хочу зразу зауважити, що аби всі друковані засоби масової інформації мають право самостійно висвітлювати діяльність органів державної влади та органів місцевого самоврядування, що робиться, зокрема, щотижневиком «Круглий двір». Постійно вже тривала співпраця у нас із цим друкованим засобом, постійно здійснюється безоплатне висвітлення діяльності.
міської ради та її структурних підрозділів. Чому виникає саме ця необхідність цього рішення? Тому що є документи, які повинні оприлюднюватись відповідно до законодавства. Відповідно до статті двадцять восьмої Бюджетного кодексу України, це стосується рішення про бюджет і звіту про бюджет. Також це стосується документів рішень нормативно-правового характеру. Також це є оголошення щодо проведення різних конкурсів, процедур, продажу майна, відбору суб'єктів оціночної діяльності, тобто лише ті матеріали, які повинні бути оприлюднені відповідно до законодавства. Відділом економічного розвитку Тростянецької міської ради було проведено також економічне дослідження цього питання. Вчора ми обговорювали на спільній комісії мандатній і бюджетній це питання. І з питань економічної доцільності бюджетною комісією було запропоновано визначити таким друкованим, точніше спільною комісією було запропоновано визначити обласний щотижневик «Круглий двір» друкованим засобом масової інформації для висвітлення діяльності Тростянецької міської ради.
Я так розумію, мова йде про ту офіційну інформацію, про сесії, виконкоми і так далі, яку ми і так, в принципі, друкуємо. Друкуємо ми зараз її безоплатно, і я глибоко сумніваюся, що в цьому щось поміняється, тому що, в принципі, ми і зараз вже могли б виставляти рахунки за якусь офіційну інформацію, за те, що ми друкуємо тиждень комунальних служб і так далі. Але ми цього не робимо. Так само ми безкоштовно друкуємо всю інформацію. В кожному номері ви можете побачити інформацію від пенсійного фонду, податкової, управління соціального захисту. Ці е, управління і відділи, які по суті є, е, вони е, як приналежні є до районної ради, районної адміністрації, вони надсилають свою інформацію всю до нас, тому що у нас шістнадцять сторінок, у нас є змога це друкувати, тому що відповідний є об'єм. Як нам Вони не платять, ніхто не платить.
А ви- а вони платять чи ні?
Навіть районна адміністрація, були випадки такі, що навіть районна адміністрація нам присилали свою офіційну інформацію і просили нас поставити її безкоштовно. Податкова присилає нам цілі трактати, як вони пояснюють, чому вони не посилають, не дають цю інформацію в новини Тростянеччини, тому що, по-перше, там інформація вся офіційна, наскільки я розумію, повинна оплачуватися, і, по-друге, та газета не має таких об'ємів, щоб Друкувати у повному обсязі офіційну інформацію. Якщо у когось є якісь е, сумніви щодо того, чи газета щось заробляє на е, цих коштах, які надходять там, чи від міської ради і так далі, можете звернути увагу, яким шрифтом ми друкуємо всі оголошення і повідомлення. Вікторія Анатоліївна дуже слідкує за тим, щоб жоден зайвий сантиметр не був використаний. І так само можете, хочеться ще сказати одне, що якщо когось цікавить, чи отримує газета якісь прибутки, чи отримує якусь зарплату чи прибутки засновники, директор, зразу скажу, що жодної зарплати вони і жодних доходів, дивідендів не отримують. А якщо вас цікавить фінансова діяльність газети, будь ласка, прийдіть, ми офіційну інформацію вам продемонструємо. Не пишіть там всякі кляузи і заяви в різні інстанції, тому що ви витрачаєте тільки свій час і наш час.
Депутатами одноголосно було обрано місцеву газету «Круглий двір». Взагалі, під час цього сесійного засідання депутатами було опрацьовано близько тридцяти питань. По закінченню Володимир Злепко звернувся до депутатів підтримати його звернення щодо офіційного признання депутатським корпусом міської ради Росії як країни-агресора. Депутати одноголосно підтримали це звернення.
Далі, Подуйник Віктор Володимирович.